Доброго дня вам, дорогі підписники і гості каналу. Передаю бразди правління <laughs> сьогодні в Коляніні руки. Ні-ні-ні.
Шановні підписники, ми вас вітаємо із Любою і дякуємо, що ви в нас є, що ми раді з вами спілкуватися. Сьогодні день мій. Сьогодні я буду працювати з тандиром.
Тандир.
І оці страви, які сьогодні будуть, ми вам показуємо. Сьогодні буде курочка, пів курочки запечені в тандирі і картопля. Картопля буде ділена на чин і приготовлена для того, щоб її вкушати і з радістю. Тандир на дворі, а ми тут. Ну, ми перейдемо на двір і будемо працювати там. Одні тут, одні там. Ну, все у нас буде спілкування на дворі.
Коляня помилився, він і тут, і там. <laughs> Він спочатку розтопить тандир, а потім буде працювати тут.
А ти, ну, хоч чуть-чуть допоможеш мені.
Я буду командувати, я буду командувати.
<laughs> Так що, все, йдемо.
Ідемо палити тандир. У нас з'явилася така гарненька киця. Назвали Сенькою, думали, що це хлоп, хлопчик, а це дівчинка. Ну, все рівно Сенька. Сенька, Сімка. Ось така гарненька, не знаємо, чи вона надовго в нас. От, але хотілося б, щоб вона прижилася і жила, і не вибігала на дорогу. Сенька, Сенька, кс-кс-кс, красунечка така, чистюлечка. Помічниця така. Ось Коляня із тандиром. Хто знає, що це подарунок дітей на Коляніне день народження. Така гарна будова маленька, споруда. Дуже вона така е, багатофункціональна. Колись спробуємо і хліба напекти в ній, тому що я бачила, що можна пекти хліб. А поки що потрібно розпалити і розпалити до того стану, поки оцей всередині тандир зробиться зовсім білим. Багато буде жару, а потім будемо виставляти туди те, що нам потрібно запекти. Це, знаєте, такий релакс, який ні з чим не зрівняти. Оце потріскування вогню, саме те, що в даний момент потрібно людям.
Кочегар приступає до роботи. О, він там. А тут уже займається полум'я. І нам потрібно, щоб воно було багато-багато дров, багато гарного жару, щоб все пропеклося. Ось так. Близько, на жаль, не можемо показати, бо телефон згорить. Але це релакс. Отак, чоловік палить вогнище, киця бігає. Ще якісь останні квіточки квітують. Що потрібно людям для щастя? Мир. Нам потрібен мир. Город копається, листя опадає, життя продовжується. І коли отак запитають, що таке є щастя? Оце є щастя. Коли живеш в своєму будинку, зібрав урожай, покопав город, квітують квіти в будинку, такі гераньки, гарненькі. Коли тиша і спокій. Але нам про це потрібно поки що мріяти і молитися. О, дровець уже Коляня накидав багатенько. Ось кава. Ой, все ж таки я Коляню <clears throat> пожалію і зроблю за нього невеличку роботу. Приготую <clears throat> маринад для курочки. Для цього нам потрібна гірчиця, не міцна. Коляня дрова рубає на фоні. Десь на пів курочки, пів чайної ложечки. Потрібно мед, отакий ріденький. Теж пів чайної ложечки більше не потрібно.
Додаємо солі. Ось так. Теж <clears throat> пів чайної ложечки. Тут у мене перець гіркий і копчена паприка. Це все теж сюди. Змішую. Тепер у нас є приправа до курки. Враховуємо, що тут теж є сіль. Змішуємо це все і додаємо обов'язково олійку. О, отак. І нам потрібно гарно це все отак зробити таку намазочку. Однорідну, ароматну, пахучу. І трішечки відставляємо. І що нам потрібно зробити з курочкою? Ми її помили, гарненько все зайве обрізали. І єдине, що нам потрібно, це, це домашня курочка. Отут, де філе, потрібно зробити такий надріз, щоб вона не була сухою. Ось так. Ми туди теж додамо намазочку. І ось поки тандир наш ще нагрівається, а ми змащуємо курочку. Гарненько втираємо, так і робимо масажик. Це вже я зовсім коляніну роботу зробила і не помітила навіть. А, а він стоїть тільки посміхається. <laughs> Нічого, картопля точно його. Ось так. І поки натоплюється тандир, нагрівається, а курочка промариновується. Ось така краса. Так, курочку відставляємо, а картопельку приставляємо. Що в нас тут по картоплі? Сушений чесник, сіль, мелений перчик, трішечки сюди хмелі сунелі і приправа для картоплі.
Це все змішуємо так гарненько. І все, а далі Коляня.
Цю картошечку, яку ми заготовили, нарізаємо на чотири частини.
Коль, коль.
Тепер ми робимо для неї такий,
Суху баню.
да. Зараз посипаємо по цьому всьому.
Шкірочку ми не знімали, Коляня гарно промив. І вона підсмажиться, вона буде ароматна і дуже-дуже смачна, саме шкірочкою. М-м, яка ароматна суміш. І будемо вважати, що Коляня її сам приготував.
Це точно. А тепер робимо таке.
Так, і викладаємо он туди, оту мисочку. Отак. Коляня прям викладає їх отак. А можна просто насипати, вона все рівно просмажиться гарненько. Навіть декілька шарів, і вона просмажиться, тому що там така температура. Он. Ну, подивіться, як вона горить, накаляється.
Йдемо працювати, дивитися за.
Що, шеф-кухар? Ще немає ароматів. Скоро як аромати появляться, позбігаються.
Ну вже як і на столі аромати йдуть.
Там головне дивитися, щоб кицюня той аромат не з'їла.
<laughs> Да, так що.
А е, збіжаться всі коти з усього, з усього подвір'я, з усього двору нашого, чи з усієї нашої округи.
І собаки.
Осіння пора. Це самий мій, <clears throat> сама моя улюблена пора. Саме найкращий для мене сезон – це осінь. Знаєте, для когось це така унила, якась гнітюча пора. Для когось, коли листя опадає, це таке, як ніби життя закінчується. Для мене це зовсім по-іншому, тому що осінь – це час підведення підсумків, час збору врожаю. Такий, не такий, як працювали, як Бог дав, дощ був, не був. По-різному буває. Але, дякуючи Богу, маємо все, город невеличкий, але все в нас вродило, щось більше, щось менше, але, але є. І для мене, коли опадає листя, ніби все замирає, але для мене це знак того, що замирає тільки для того, щоб весною знову е, дати нове життя. Так і ми, знаєте, ми люди, які такого вже віку, як ми, навіть старші, е, шкода, що життя закінчується ніби, але таке життя. Е, життя закінчується наше для того, щоб продовжитися в наших дітях і в наших внуках. Те, що ми посіяли в дітей і внуків, те ми зараз уже пожинаємо. От, і ми побачимо в своїх дітях, внуках, правнуках, нас вже не буде, але як, як деревинка. Листя опало, вона на зиму завмерла, весною вона знову живе, і пройдуть роки, а вона все рівно буде давати свої плоди. Тому таке моє слово до вас сьогодні. Дбайте про завтра, навіть якщо вас завтра не буде, про завтра ваших дітей, тому що те, чому ви навчите, діти, внуки, тому, чому ви навчите. Оця Високої мудрості, знань їм вищі навчальні заклади дадуть. А саме житейської мудрості можете дати батьки, бабусі, досвід свій передати, свої якісь житейські прості житейські мудрості можете передати ви. Вони велику роль відіграють в нашому житті. Тому що, так як я кажу, що знань дасть вищі, вищі навчальні заклади, освіта дасть, а мудрість можете дати тільки ви. Тому передавайте свою мудрість. Знаєте, і шукайте серед цього такого е, воєнного будення і такого страшного, тому що де страшніше, де не так страшно, де е, все рівно ми всі живемо як на е, вулкані, тому що, знаєте, якщо самі ви живете в більш безпечному місці, то діти чи внуки живуть там. Ми всі живемо в стресовому стані. Тому велику <coughs> роль відіграє <coughs> знаходити все-таки в дні хоч щось позитивне і чіплятися за нього, тому що постійний негатив, він призведе до депресії, до гнітючого стану. А в Слові Божому написано, що унилий дух суше кості, а веселе серце, воно, <clears throat> воно як врачівство, воно як цілюще, тому що веселого мало, але знаходьте хоч щось, хоч щось. Щось, як є внучата малі, вони щось там новеньке сказали, щось новеньке зробили. Вчепіться за це, дивіться за це, хай це буде для вас релаксом. Коляня ну, взяв віничок і ходить, підбирає листочки, для нього це релакс, він любить це робити. Для нього це релакс. От зараз тандир нагріється, поставимо, запечемо курочку собі і картопельку на обід. У нас є що їсти, але це теж релакс. Синок подарив, подарував нам такий подарунок із сім'єю своєю, нам потрібно використовувати його. Подарували нам курочку, теж молоді одні люди, просто благословили нас курочкою смачною. От ми її розділили навпіл і половиночку засмажимо з картопелькою, буде нам смачний обід. Ми не знаємо, що буде до обід, після обід, що буде завтра, ми не знаємо. Але є сьогодні, тож проживаємо сьогодні як день останній. Так, Коляня починає там. Вже перегоріло, видно. Коляня, перегоріло? Перегоріло, він закриває піддувало, щоб швидше перегоріло. І ось ми тепер подивимося, що в нас тут.
Нас
Які в нас стіни. Ану, підніми, покажи, які, які стінки тепер.
сіньки білі.
<clears throat> Які стінки. Вон, бачите, стінки зовсім, зовсім білі. І вершок білий, бачите? Ось вершок. Бач, Коляня, він геть білий.
Да, все і все тут.
Да, оце біле, оце як біле. Зараз Коляня піддувало закрив, вогонь цей затухне і можна буде виставляти. Отак, да. І можна буде виставляти оцю нашу смакоту. Головне, щоб курочка, щоб курочка кицюні не пішла.
Ось так, декілька. А пахне, як же тут пахне. Все. Піддувало закрите, жаринки де-не-де, так нам і потрібно. І тепер виставляємо наверх. Коляня покладе курочку, аж на самий верх. Отак гарненько її вкладе, щоб їй було компактненько, щоб їй було зручненько, щоб нічого їй не давило. Ось сюди лапку отакі, о, отак ось. Отак. І весь жирок буде скапувати на картоплю. На наступний раз спробуємо ще й, може, хліб покласти зверху, щоб було три в одному. Отак. І зараз Коляня буде виставляти. Воно важке і дуже-дуже гаряче. І ось тепер так виклали, і Коляня буде розбиває жаринки. Ось така конструкція. І виставляє. Ось так. І тепер накривається кришечкою. Отак. Гарненько закрить, вирівнять. Накривається зверху кришечкою. От, отак. І обмотати. Синок казав, що потрібно обов'язково мокрим рушничком, для того, щоб зовсім ніякі випари і дим не виходив через щілини. Щоб було естетично гарно, щоб було. Ось так замостили і на сорок хвилин ми за нього забуваємо. Тоді зустрінемося, як будемо пробувати. Все, наступив час. Шеф-кухар каже, що вже пора. Тому тут аромати стоять, якби можна було передати оці аромати. Колянь, руку не спечи.
А?
Якби можна було передати оці аромати. А ну.
Зараз
М-м.
це.
Там мед і трішечки зажарилось, але ми його обчистимо, тому що медок він такий, що зажарюється. Але смак, звичайно ж, М-м. Це щось неймовірне. Зараз Коляня витягне оцю всю конструкцію. І ми подивимося на цю картопельку, ви погляньте. І на цю курочку. Курочка така смачна, підсмажена шкуриночка. О, не, не тронь. Ви погляньте, це щось неймовірне. Да, камера трішечки не передає, вона передає ніби зажарене, але вона такого якогось бордово-малинового кольору.
Ну, ще, давай ще щось.
Ще щось Коляня каже, тому що там ще й хліб можна було б поставити. М-м-м.
Да.
Перш за все візьмемо картопельку. Ось вона так гарненько, вона тримає форму. Ай, хрустка. Ви подивіться, хрустка така скориночка, а яка тільки ароматна. М-м-м. Ви погляньте на це. Гаряче, бере їсть гаряче. Каже, вона не гаряча. <laughs> Обережно. Попечеш губи. М. Ну і оце все. Що вам ще показати, сказати? Оце довольна така микочка <laughs> щаслива. Ото і все. Дуже гарна, ароматна, гарна картопелька, хрустка така, дивіться. Хрустка шкуриночка.
А добре.
М-м-м. І, звичайно ж. М-м. Ви погляньте. Білесеньке, ніжне, ніжнісіньке. Давати дегустувати потрібно чоловікові. Він вміє, він таке покаже і як розкаже. А яке м'якусеньке, навіть беззубому можна їсти. Це щось неймовірне. Ну так.
Готуйте.
І, і такий релакс отримали. І задоволення разом щось приготувати. І така смачна вечеря. Чи, чи вечеря в нас буде, і обід вечеря буде. А головне, що це ж не, не готуємо так кожного дня, ви не подумайте. По-різному буває, коли так, коли інак. Але ловіть момент. Живіть і насолоджуйтесь життям. І поки ви вдвох, якщо ви вдвох, насолоджуйтеся вдвох, якщо ви залишилися одні, ну що ж, так буває.
Находьте моменти позитивні і одному. Життя продовжується, тож треба жити. А з вами, як завжди, були Коляня
І Любаня.
і Любаня. До зустрічі!